Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок.
Добрий ранок, мої малята! Добрий ранок, шановні дорослі! Так усі вітаються. Це чарівні слова. Ну, ми разом з вами повторимо. Добрий ранок! Молодці! Малята, таких чарівних слів є дуже багато. І всі ввічливі люди їх промовляють. Ось, наприклад, коли ми зустрічаємо друга, ми вітаємося. Привіт! Повторіть за мною. Привіт! Молодці! А коли ми когось ненароком образили, ми йому скажемо «Вибач, будь ласка». Ну, ми разом. Вибач, будь ласка. Молодці! А коли ми хочемо попрощатись, ми кажемо «До побачення». Повторіть. До побачення. Правильно. А коли ми вже лягаємо спати, ми завжди маємо казати «На добраніч». Це також ввічливе слово. Повторіть. На добраніч. Молодці! Я сподіваюся, ви дуже ввічливі малята і ці слова завжди всім говорите. А тепер, малята, ми послухаємо, як вітається з нами деревце. Шш, шш, шш. А тепер разом привітаємося з деревцем. Повторюйте за мною. Шш, шш, шш. Молодці, у вас дуже добре виходить. А як вітається вітер? У, у, у. А тепер разом спробуємо. У, у, у. Молодці, малята. А як вітається сова? У, у, у. А тепер разом спробуємо привітатися з совою. Гу, гу, гу. Ви розумнички, молодці. Малята, погляньте, хто це в гості завітав? В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово дай. Дайте меду і малини, дайте риби і калини.
Нарікали бджоли вслід. Ну й неувічливий ведмідь, чи тобі завчити важко чарівні слова, будь ласка. А щоб краще вивчити ці слова, ми пограємо з вами у гру «Що ти скажеш коли?». Ну що, готові? Тоді починаємо. Що ти скажеш, коли настає світанок? Молодці! Добрий ранок! А скажіть мені, будь ласка, що ви скажете, коли зустрінете друга?
Так, правильно, привіт. Або ще можна сказати вітаю. А що ми скажемо, коли ненароком когось образимо? Молодці, вибач, будь ласка. А що ми скажемо, коли ми будемо прощатись з другом? Молодці, ми скажемо до побачення. Діти, скажіть, будь ласка, що потрібно казати, коли лягаємо спати? Молодчинки, на добраніч.
Ось бачиш, ведмедику, стільки чарівних слів знають наші дітки. А ти запам'ятав ці слова?
Так, запам'ятав. Тепер я завжди буду говорити ці слова. Дякую вам. До побачення.
До побачення, ведмедику. Діти, тож пригадаємо, що ми кажемо, коли зустрічаємо друга? Молодці! Ми кажемо привіт! А що ми кажемо, коли ми прощаємося з нашим другом? Так, ми кажемо до побачення! Молодці, малята! Шановні батьки, продовжуйте розвивати разом з нами зв'язне мовлення дітей. Виховуйте позитивні колективні відносини у дітей та вчіть дітей бути ввічливими.
А я залюбки перегляну відео, як ваша малеча вранці вітається. До нових зустрічей!